Добрий день, це відеоогляд намету Salewa Sierra Leone II. Намет двохмісний. Намет, який Salewa випускає протягом 25 років, це традиційна модель. Він кожного року дуже оновлюється, це також оновлена модель. Намет дуже добре захищений від поганої погоди. Намет має дно водовідстійкістю 10 тисяч міліметрів. Також цей намет – це модель одна з перших, в якій була застосована конструкція типу черепашки, тобто класично дві дуги, які перехрещуються ззовні, гнучки. В цьому наметі є 4 дуги. Це те, як я сказав, дві дуги всередині перехрещуються класично, і тут є дві додаткові дуги ззовні намету, які фактично утворюють тамбур, і вони допомагають стійкості намету, роблять форму більш аеродинамічною. Намет має два входи, два тамбури, дуже великі, дуже просторі, як для двохмісного намету. Тамбури організовуються або вхід центральний, або можна заходити в нього збоку, якщо це зручно. Отак. Ззовні намет двохколірний. Сіра блискуча частина верху відбиває сонце, відповідно в наметі не є так жарко в сонячні дні. Дуже хороша вентиляція зсередини. По боках намет має вирізані півколом низ tent. Це інновація Salewa, це запобігає утворенню конденсату всередині і також краще вентиляція повітря, обіг повітря. Шнурочки, оці всі відтяжки, вони мають такі от блискучі світловідбивачі, їх видно вночі при світлі ліхтарика. Всередині намету є 6 кишень по 2 на кожному куті, поличка зверху. Дуже широкий вхід, в нього дуже легко заходити, виходити, особливо людям високого росту. Широкі великі тамбури для речей і в наметі комфортно сидіти в погану погоду, насолоджуватися краєвидами і пити чай.